Я вже десь близько двох місяців працюю з однією клієнткою з приводу її ваги, з приводу її сприйняття себе, прийняття себе в першу чергу, самооцінки і м- схуднення. Перший її запит був на те, що е, вона вважає, що її вага досить велика і їй хочеться схуднути, але вона не знає як. І вона, в принципі, робить все, але в неї не виходить. Вона не худне, і вона не розуміє, чому так. Ми з нею проходили, спілкувалися на консультаціях в форматі тридцять хвилин десь кожен тиждень, плюс-мінус. Я з нею говорила, розпитувала, задавала різні питання, давала їй різні домашні завдання, практики, які треба, ну, виконати, щоб чогось або досягти, прийти до якогось результату, розуміння точніше. І от ми з нею вчора спілкувалися, у нас була вчора е, одна з консультацій, і ми з нею спілкуємося. І от е, я їй кажу, ну от дивіться, ми з вами вже довгий час спілкуємося, ви робили і те, ну там, і одну практику, і другу. Ми вже з вами місяць говоримо про одне і те саме. Я вам е, з вами спілкуюся з приводу вашого відношення до, до їжі, е, емоцій ваших, з приводу того, що їжу не треба замінювати емоціями, точніше навпаки, емоції замінювати їжею, заїдати ваші емоції. Для кого ви намагаєтесь худнути? Ну, для кого? Кому це треба? Хто вам каже? Вона мені відповідає, типу, для себе. Я говорю, окей, ми з вами прийшли там до певних висновків, що треба для цього робити. І для того, щоб взагалі схуднути, треба взагалі в першу чергу прийняти себе такою, як я є. Щоб от по факту, так, в мене ось таке тіло, і воно, ну, таке на даний момент, на дану секунду, воно не міняється, воно не зміниться от так. Вона каже, я не, не можу себе прийняти. Я говорю, чому? Я говорю, що ви робите для цього? Вона і впродовж нашої розмови виясняється, що вона, ну, їй і так добре. Вона і так себе гарно почуває, їй нічого не хочеться робити. Її тіло її влаштовує, в принципі. І таке буває.